Почався Сенгерополі шукати. Ну, просто ходив ну, до однієї церкви, до другої, до третьої, але ну, так бачив, провокував, провокував, задавав якісь питання, і вони слухають. Що ти тут взагалі, ну знаєте, я думаю, ага, це значить болеєвий, ну, до нього не можна ходити. Ну, це моє таке відчуття було, знаєте? Ну, а потім пішов, у нас така церква, я зробили Свято Святотроїцький женський монастир. Там можуть е, світі Луки Кримська лежать. Ну, це дуже відомий святий. Це взагалі дуже відомий хірург в світі, віка і знає, хто це такі. Це очір на хірургії, це людина, яка почала оча робити, ну, він перший проходить від моїх хірургії. І от в, в, в тій церкві якби. Почав, О, почав да, жити, почав духовним життям жити да, і, і молитися, і там розповідався. І от... І по сьогоднішній день я, я знаю і я відчуваю, що Господь веде мене тим шляхом, який він вибирає, я повністю йому. Це правда, <зв>. що частина дисципліни в спорті, яку ви тримаєтеся, тримається на тому, що ви тримаєте дисципліну віри, бо це дуже непросто десь не звернутися. Віра починає працювати тоді, коли в тебе взагалі нічого не працює. <add cambio> коли в тебе вже всі. От, у нас же теж мало хто вірив, в три дні. <sharp> та, та, та. <sharp> та як вони там нагадують? Послухай, віра працює там, де все взагалі вже нічого не працює, закони фізики, не хім, взагалі нічого вже не працює. Грузервейт, як він може виграти, та й Я кажу, це буде неймовірно гадко. <Vikings> <sharp> дуже красиво <ля> mm -hmm. ну, і Вона мені допомагає. Катя знає, на протязі ми багато років вже з нею. Неймовірно багато. Е, і вона, ну, я, вона знає, як, е, як я до цього ставлюся, як, е, як живу. Дуже грішна людина. Неймовірна. Але кожного дня я такий типу, попрошайка православну, бачу мене, будь ласка. І е, це, це дуже допомагає мені особисто. І, і я знаю, як воно працює. От, якщо людина не вірить, то мені складно це пояснити. Тому що читаючи кожного дня Євангелія по одній главі, я отримую відповіді від Бога, які я ставлю світу. Наприклад, в мене є якась відповідь, чому так? І там Через три дні я там читаю Євангелії, і я знаходжу відповідь в е цьому ну, вірші. Я такі, ж знаєте, я прочитаю до, кін... до кінця і потім такі вертаюся. І... Тобто я... я все ще дивуюся інколи. Я все ще інколи дивуюся. Дуже, дя дуже дякую. А, це взагалі, ну просто не тільки на вас впливає, на мене впливало, Бо ті слова в реанімації, коли вже все закінчилося, і я колись кому вийшов, лікар казав, вам треба місце на кладовище. Я ще одне хочу сказати, кажуть, що соромити. У мене не написано, що коли ви будете соромити Господа Бога, то він на суду тоді посоромиться і вас. Так, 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 100%. А, зараз заспіваю вас, Пуба.